Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
16 вересня у міськвиконкомі відбулась відкрита презентація Жовтоводського бюро безоплатної правової допомоги. Хто саме має право на цю допомогу та які питання допомагають вирішити спеціалісти центру, дивіться далі.
Взагалі первинна правова допомога в бюро надаватиметься усім громадянам, які переступають поріг бюро. Вторинна правова допомога – це адвокат за рахунок держави, призначатиметься тим, хто на це має право по закону. Тому трошечки окремо зупинимось на цих категоріях соціально незахищених верств населення, яким може бути призначено адвокат. Малозабезпечені громадяни, середньомісячний сукупний дохід сім'ї яких нижче прожиткового мінімуму. Це також стосується інвалідів, розмір пенсії яких нижче двох прожиткових мінімумів. На даний момент це 2260. Якщо людина отримає пенсію інвалід нижче 2260, адвокат за рахунок держави їй гарантовано. Також наша допомога вторинна стосується дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які можуть або стали жертвами насильства в сім'ї, діти, які опинились у складних життєвих обставинах або стали жертвами військових конфліктів. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Незважаючи на те, що бюро у нашому місті працює нещодавно, вже досить велика кількість жовтоводців звернулася за правовою допомогою.
Офіційно бюро працює з 1 вересня, і на сьогоднішній день безпосередньо до нашого бюро звернулося 75 осіб. Для порівняння я візьму місто Марганець, оскільки за чисельністю населення та територією воно є майже таким, як місто Жовті Води. Так от, до Марганецького бюро правової допомоги за такий же період часу звернулося всього 33 особи, що вдвічі менше нашої кількості. Жовтоводські показники з кількості звернень осіб за отриманням безкоштовної правової допомоги одні з найвищих в регіоні, і серед міст, і серед районів зокрема. Я хочу сказати, що люди звертаються до нас за допомогою, звертаються щодня і звертаються з різних питань.
Якщо раніше перший Криворізький місцевий центр робив виїзні прийоми, проводив щомісяця, то відтепер у місті Жовті Води відкрито бюро правової допомоги. Його адреса – бульвар Свободи, 62. Всіх запрошуємо отримати консультації, юридичну допомогу у складанні непроцесуальних документів, а соціально незахищені верстви населення зможуть отримати призначення адвоката за рахунок держави.
Та є люди, які через стан здоров'я не можуть прийти у центр самотужки. В таких випадках спеціалісти бюро прийдуть до них додому.
Можна звертатися за телефоном. Працівники бюро в такому випадку вийдуть на місто. Для цього ми навіть налагоджуємо зв'язки з громадськими організаціями і відкриті повністю для спілкування, до взаємодії. До таких людей ми маємо достукатися, дойти і надати їм необхідну їм допомогу.
У бюро працюватиме дві особи, керівник бюро і головний спеціаліст, але вони мають взаємодіяти, у них майже однакові функції, вони представлятимуть інтереси, вестимуть прийом спільно, вони компаньйони, вони партнери, вони колеги, вони роблять одну спільну справу, а за ними всіма стоїть вся система безоплатної правової допомоги. Тобто і місцевий центр, наш колектив, регіональний центр, координаційний. У нас створена ціла, ціла мережа, декілька закритих груп у Фейсбуці. Ми обмінюємось досвідом, задаємо питання і завжди підтримуємо один одного.
Крім консультацій із усіх галузей права, у центрі вам зможуть допомогти із доступом до інтернет-ресурсів, таких як сайт Мін'юсту, сервіс iGov, реєстр нерухомості та інше.
Це називається доступ до сервісів Мін'юсту. Тобто, якщо у людини немає інтернету, якщо у неї немає комп'ютера і вона не вміє користуватися електронними сервісами, тим же ж iGov, який активно зараз впроваджується в місті Жовті Води, то така людина зможе звернутися до нашого бюро, сісти за робоче місце і там, якщо вона не зможе це зробити, їй допоможуть працівники бюро зайти в реєстр нерухомості, отримати ще якусь довідку. На даний час ця ще процедура не запущена, але ми очікуємо, все буде відпрацьовано, і я думаю, почне працювати і таким чином допомагати в цьому напрямку людям.
Найчастіше до Жовтоводського бюро правової допомоги звертаються з питань, це сімейні, житлові і питання соціального забезпечення. Сімейні – це дуже часто таке поширена тема, поширена проблема – це стягнення аліментів на своє утримання з мами, на утримання дитини, на утримання вже дорослої людини. Також до сімейних проблем відносяться питання розірвання шлюбу, встановлення місця проживання дитини, а також інші з цього роду. До житлових питань поширене питання визнання людини такою, що втратила право на користування житлом, а також питання приватизації, якщо є неповнолітні прописані у квартирі, як здійснити приватизацію, якщо прописані особи, які на даний момент не проживають в цій квартирі, ну і так далі. Так само звертаються питаннями за консультацією в питаннях укладення договорів різного характеру, цивільно-правових договорів. Що стосується соціального забезпечення, то це, як правило, призначення пенсії, розмір пенсії. Звертаються зараз, актуальним стало питання, звертаються щодо права перерахунку пенсії за 60 календарних місяців за попередній період, який людині краще перерахувати, щоб збільшити розмір своєї пенсії. Також соціальні питання – це питання призначення субсидій. Болючим стало зараз питання для наших мешканців – це ті мами-одиначки, які отримують кошти, і вони не мають зараз можливості отримати виплату держави як матері-одиначка, тому що в суму її доходу розрахунку враховується весь дохід. А є такі мами, які одночасно є опікунами, і тому в їх загальний дохід входить гроші, які вона отримує як опікун, але ж їх використовує дитина, яка є підопічною. Тому вирішуємо і такі питання, як бути в таких ситуаціях, щоб мама мала можливість отримати цю допомогу як мати-одиначка, ну і таке інше.
Чи звертаються до вас бійці АТО за допомогою правовою?
Учасники бойових дій, зокрема атошники, як ми говоримо, не часто зараз звертаються, не можу сказати, що часто, але це питання виділення землі, це питання постановки на житловий облік у нас у місті Жовті Води. З іншими питаннями поки учасники бойових не зверталися.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.